Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Я думаю, вже чекали серії з Stumble Guys, бо ми вже вернулися до Stumble Guys. Може, буде вже частіше Stumble Guys. Так, але зараз граємо в перший раз в що? В просту карту. Вон. Друзі, я так чекав за цей Stumble Guys пограти. Це дуже класна гра. Ну ви самі знаєте, це цікава гра. Правда, вона не найгірша. Але мені вона не дуже подобається. Але можемо зараз пограти з вами. Грузись. Давай, давай, давай. Погрузися, що давай. Друзі, знаєте що, 3 тижні тому останнє відео було, як я помню, не помню, коли було останнє відео, але трохи давно. О, Spin Go Round. Добре, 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 добре. Добре, давайте, давайте. Gotówka przyszłości i wykształcenie miłości. Nie, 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 nie. Давай. Бомбомбіні гузіні. Пакрамат мамат. Може, хочете, щоб в мене на каналі ось це був Steal a Brainrot? Я не знаю одну річ знаю. Знаєте що? Я знаю, що не знаю, чи я буду знімати на компі. О, там що? Там міщ. Там чемпіон. Ого. Я не знав. Як? Круто. Ей, baby, taco, Ну, друзі, ви граєте Steal a Brainrot? Ну, помните, був розіграш на Кокофанто Елефанто. Ніхто не хотів його, то ніхто не отримав. Але може будуть розіграші вже з крутішими брейнротами. Наприклад, зараз може якісь там зробимо, але не знаю. Думаю, що поки що ні. Давайте яку карту виберемо. Давайте. Ну, давайте вже швидше. Paint Splash я не хочу. Ну, ні. Ну, добре, попробую. Я на ній так не дуже добре граю, але попробую. На ній мені тяжко грати. Вон, із-за того челіка. Так, то би мені легше було. Він Сігма просто. Я теж добре граю.
Давайте. Там чемпіон, я його вдарив. Давайте. Лава Лінкс грає зараз. Я не хочу на нього дивитися, як він падає. Ну все, вже всі пройшли. Якщо буде Block Dash на кінець, дуже класно. Але я не знаю, якщо буде гра, щоб грати так, не знаю, якщо буде Block Dash, дуже класно би було. Ну або якось інше. Ну, Block Dash найкраще. Дякую, будь ласка. Ну, будь ласка, ну будь ласка. Ну, може, хоч Honey Drop чи ні. Ну, будь ласка, Block Dash. Давайте. Yes! Є Block Dash! Ура, дякую! Я мушу виграти. Але з цим чемпіоном буде тяжко. Не думаю так. Отак, отак, отак. Чимпанзучі бананучі. О, я його так вдарив. Чимпанзучі бананучі. Ні, не попав. Ні. Так, давайте, давайте. Чемпіон може програти. Я краще від нього, він в мене не попадає. Давай. Ні, не попав. Yes. Не програв. Ні, ні. Yes. Я не програю ще. Може, зараз програю. Ні. Я програв. Я програв. Ні. Не класно. Я програв.
Ну ні, ну чому? Ну добре, проходь вже ця реклама. Давай. Друзі мої підписники не будуть так сидіти тут чекати, поки реклама пройде, правда? Не будете. Ну, що? Добре, я граю в ранкінг. Або ні, давайте пограємо все. Та не давай, ну давай. Ну що мені цей друг мій? Та що ти робиш? Угу. Друзі. Добре, думаю, вам сподобалось це відео. Повертаємося до Stumble Guys. А з вами був я, Владик, і всім пока-пока.